Шалені емоції, незабутні враження, неймовірна дружня атмосфера – усе це стало частиною змагань «Сокіл Джура». У заході взяли участь три команди рої середньої вікової групи: «Нічні кажани» Балтського ліцею номер 1 імені Олеся Гончара, «Степові вовки» Балтського ліцею номер 2 та «Соколи» Балтського ліцею номер 3. Радісні та впевнені в своїх силах учасники взяли участь в різних етапах змагань, які вимагали від них сили, витривалості, спритності, кмітливості, інтелекту. І це принесло свої результати.
Знаєте, ми сьогодні з 8 ранку здесь тут на стадіоні разом з дітьми. Я бачу, що їм доволі цікаво. Вони з великим задоволенням сьогодні займалися підготовкою майданчиків для проведення гри. Ну, діти, принаймні, з посмішками, незважаючи на сьогодні дещо прохолодну погоду. Я думаю, що сьогоднішній день буде для них доволі цікавий, адже вони готувалися ну, доволі такий великий період. Сьогодні мають продемонструвати всі свої найкращі якості, а сам статус гри військово-патріотична, тобто це наша спільна підтримка наших Збройних сил. Вони це мають робити в класі, вдома, ну, безумовно, в рамках такої гри, яка буде відбуватися сьогодні.
Сьогодні ми проводимо територіальний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь у нас приймають рої міських шкіл, середня вікова категорія. Змагаються з таких етапів. Це конкурс «Впоряд» строєва, конкурс «Відун» знання історії, конкурс «Пластун» – це знання топографії та творчо-мистецький конкурс в тому числі, стрільба з пневматичної зброї, метання гранати і конкурс «Рятівник», в який входить два тури – це надання практичної допомоги потерпілому, в'язання ношів та переноска потерпілого і теоретичний тур надання домедичної допомоги.
Стартувало відкриття традиційно з шикування команд-учасниць. Кожен рій вміло презентував свою назву, гасло, заклик та прапор. Головний суддя гри, начальник штабу Одеського братерського полку Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Григорій Хоперія зазначає, такі змагання не тільки підтримують патріотичний дух у учнів, але й вчать їх швидко та впевнено приймати будь-які рішення.
«Сокіл Джура» вже діє багато років, вже більше 20, і виховує національних патріотів, і військових патріотів. Зараз склався такий стан, що потрібно виховувати патріотів, тому що хто буде захищати нашу країну, якщо їх нема. Не всі ж тікають за кордон, хтось повинен батьківщину захищати. Дуже важлива і потрібна гра. Я неодноразовий учасник обласних етапів гри, брав у 21-му році у Кропивницькому всеукраїнський етапі гри «Сокіл Джура» Інгулецька Січ. Маю посвідку виховника джур, інструктора з туризму.
І решта ті, і в'язка ношів, і впоряд, і всі які етапи, всі я маю посвідки відповідні обласного центру позашкільної освіти. І багато років вже працюю, знаю, що потрібно робити вже. Я дуже задоволений тим, що діти виявляють бажання брати в заходах такого роду, тому що певні дії надають їм досвіду, знань, як це робити правильно. І тоді не виникає питання, чому солдати сплять голодні, холодні в окопах, чому не вистачає того чогось. А так вони набудуть досвіду якогось, будуть знати, як і багаття розпалити, як і сховатися від вітру, як мотузки зв'язати, як надати допомогу, особливо в старшій віковій групі. Там вже і дії підрозділу на полі бою, і тактична медицина, яка в нинішній час дуже нагальна і потрібна.
Щиро підтримують своїх вихованців викладачі та тренери. Кажуть, готувалися до змагань заповзято та наполегливо, тож сподіваються на їх вдалі результати.
Ми готувалися дуже багато, цілий рік. Можливо, у нас іде гурток, виходить, і ми кожних 2 дня в тиждень ми працюємо. Працює у нас середня група. Мої вихованці – це нічні кажани Балтський ліцей номер 1. Вони протягом цього цілого року працюють над техніку, працюють над мотузками, працюють різноманітними палатками, стрільби, все є, тому що вони відчули себе маленькими воїнами для того, щоб маленькими захисниками і гідно представити нашу школу. Настрій в них сьогодні позитивний. На жаль, наша трошки погода нас підводить, але я думаю, що в дітей буде, ну, все буде старт, але зараз, я думаю, все воно піде. Головне дати старт і, ну, я думаю, переможе сильніший.
Сьогодні ми зібралися тут для участі в змаганнях військово-патріотичних «Сокіл Джура». І я прийшла підтримати своїх учнів спортивного класу Балтського ліцею номер 2, які ввійшли до складу команди, яка представляє нашу школу. Ну, я вважаю, що такі заходи на сьогоднішній день дуже актуальні, тому що вони не лише виховують патріотизм в наших дітях, а і показують нашим захисникам важливість їхньої справи і, я б сказала, повагу, напевно, не лише до військових, а взагалі до нашої країни.
Рої змагалися з таких видів конкурсної програми: стрільба з пневматичної гвинтівки, метання гранати, туристсько-військова смуга перешкод, змагання «Рятівник», надання першої долікарської допомоги та транспортування потерпілого та ще багато чого цікавого.
Рій до правого, рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! Праворуч! Праворуч! Обернись!
Рій, вліво, розімкнись. Рій, в одну лаву, шикуйсь. На місці ходом руш. Стій. Рій, розхід. За мною в дворяд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко, за мною ходом руш. Рій, струнко, вліво, глянь. Вільно.
Табір ворожий ночує, нас місяця око веде. Ми тіні ніхто не почує, рятунку ніхто не знайде. Козак характерник сміється, луною проноситься сміх. Загін наш по полю несеться, вже зграєю чорних вовків.
І раз. І раз. І раз. І раз. І раз. І раз.
Зірка, за мною в лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій на місці. Рій, стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Соколи!
Наше гасло.
Високо злетіти і низько не впасти, для неньки України добром шлях прокласти.
Наш ройовий клич.
Гей, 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 соколи, не здавайтеся ніколи!
Рій до середини, глянь. Пане суддя, рій «Соколи» до участі у конкурсі поряд готовий. Ройовий Золотарьова Анастасія.
Золотарьова Анастасія, руку тримай і ставай тут біля мене. Спочинь!
Спочинь. Рій. Розхід. Рій. Збірка, за мною в одну лаву шикуйсь.
До правого рівняйсь. Струнко. Праворуч. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Рій до двох. Відлічи.
Перший. Другий.
Перший. Другий. Перший.
Другий.
Відлік завершено.
Рій. В дволаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Рій вправо. Зімкнись. Починь. Рій вліво. Розімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Рій в однолаву шикуйсь.
Рій до середини, глянь. Пане суддя, рій нічні кажани до участі конкурсу «Пори готовий». Ройовий Пасько Максим.
Спочинь!
Спочинь. Рій розхід. Рій збірка. В однолаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Спочинь. Рій до двох відлічи.
Перший. Другий. Перший. Другий.
Перший. Другий. Відлік завершено.
Похилилася чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Раз. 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 Раз.
Учасники змагань, учні місцевих шкіл, радіють. Дуже вже їм подобається брати участь у різних змаганнях, адже мають можливість знайти нових друзів, поспілкуватися і, звичайно, продемонструвати свою силу, міць та загартованість.
Сьогодні мені сподобалось, як ми марширували і як ми ходили.
Ми з дуже добрим настроєм, це для нас дуже важливо. Ми дуже хочемо підтримати наші Збройні Сили України.
Сьогодні з дуже прекрасним настроєм завітали, тому що хочемо виступити, щоб все було добре. Хочемо виступити, щоб нас побачили, що ми дуже підготовилися дуже добре.
За результатами змагань були визначені переможці. Третє місце посіла команда Балтського ліцею номер 1 «Нічні кажани». Друге місце виборола команда Балтського ліцею номер 3 «Соколи». І перше місце з тріумфом посіла команда «Степові вовки» Балтського ліцею номер 2. Тож вітаємо усі команди з участю у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Бажаємо успіхів та ще багато перемог попереду. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.